Конкретно треба пропозицію.
Трансляція розпочалася.
Так, включена трансляція, Оля?
Так, так, трансляція розпочалася.
І кворум у нас є, правда?
Так, і кворум у нас присутній. У нас наразі шість осіб.
Так, добре. Шановні члени комісії, шановні присутні, дозвольте привітати всіх з світлим святом Великодня, побажати всім життя, відродження, миру, захисту, щоб всі були здорові, щоб рідні були поряд і щоб вони були в добрі і в Божому захисті. І сьогодні в нас на порядку денному чотири питання. Чи будуть якісь доповнення, пропозиції або зміни до порядку денного?
Починаємо.
Якщо ні, тоді дозвольте розпочати. Перше питання. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Доповідач Катерина Довбенко. Будь ласка, пані Катерина.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени постійної комісії та учасники. На ваш розгляд представлено проект рішення щодо внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Миколаївської міської ради. На адресу міської ради надійшло повідомлення адвоката пана Кормишкіна щодо того, що Вищим антикорупційним судом України у вироку від двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року пана Кормишкіна позбавлено права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. Так само, враховуючи на те, що заява пана Кормишкіна щодо виходу, виходу з виконавчого комітету Миколаївської міської ради неодноразово розглядалася, але рішення не прийнято, і на виконання резолюції міського голови управлінням апарату було підготовлено вказаний проект рішення. Зміни вносяться виключно до персонального складу. Кількісний склад залишається незмінним. Тому прошу його розглянути та погодити. Дякую.
Будь ласка, поставте на голосування це питання. сто відсотків за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Дякую, пані Катерина. Друге питання. Розгляд проєкту рішення про внесення змін та доповнень до рішення Миколаївської міської ради від двадцять третього нуль другого сімнадцятого про затвердження положень про виконавчі органи Миколаївської міської ради зі змінами. Личко Ганна Володимирівна. Будь ласка, Ганна Володимирівна.
Так, дякую. Прийняття, точніше розроблення зазначеного проекту рішення сесії зумовлено насамперед тим, це основне було, так сказати, завдання внесення змін до положення про управління освіти, це те, що в червні двадцять четвертого року було прийнято закон України про дошкільну освіту. І саме на виконання певних Положень цього закону вже є піднормативні акти Міністерства освіти і науки України, які передбачають визначення в окремих питаннях з питань дошкільної освіти повноважень. Зокрема, <clears throat> це був виданий наказ Міністерства освіти і науки України від шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ять, яким було затверджено типове положення про конкурс на посаду керівника Державного комунального закладу дошкільної освіти, відповідно до якого засновник закладу дошкільної освіти на підставі цього типового положення розробляє і затверджує власне положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти. Крім того, тут ми візьмемо ще також за аналогією закон про повну загальну середню освіту, які у нас на рівні міської ради були прийняті е, рішення стосовно проведення конкурсів про, е, на посаду керівників закладів загальної середньої освіти. Е, відповідно, оцим зараз існуючим положенням про управління освіти, управління освіти наділено повноваження розробити та затвердити положення про призначення на посаду керівників закладів загальної середньої освіти та організовувати і проводити конкурс на заміщення вакантних посад керівників закладів загальної середньої освіти. Зазначеними змінами до полож... в існуючі положення про управління освіти пропонується е, взяти такий же самий механізм і е, стосовно закладів дошкільної освіти. Це перше. Крім того, у нас в положенні пропонується також передбачити зміна порядку ведення обліку дітей дошкільного шкільного віку, вихованців та учнів, які були внесені постановою Кабінету міністрів України від п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот вісімдесят п'ять та запровадженням програмно-апаратного комплексу «Автоматизований інформаційний комплекс освітнього менеджменту», який був затверджений постановою Кабінету міністрів України від другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять, якими повноваження управління освіти було делеговано закладам освіти. Крім того, напис, видане розпорядження міського голови від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять два Р, яким передбачено, що продовження терміну перебування на службі в органах місцевого самоврядування посадових осіб управління, які досягли граничного віку перебування на службі, є повноваженням управління. Також ще одні зміни, які стосуються цього проекту рішення сесії, це те, що рішення Миколаївської міської ради від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року номер тринадцять дріб п'ятнадцять про ліквідацію науково-педагогічної бібліотеки міста Миколаєва було ліквідовано зазначену бібліотеку, і у зв'язку з чим її треба виключити зі структури управління освіти Миколаївської міської ради. Оце ті основні зміни, які передбачені у новому положенні, точніше, у положенні і зі змінами, які, яке викладено в новій редакції у цьому проєкті рішення сесії. Порівняльна таблиця у вас додана. Дякую.
Шановні колеги, всіх було час ознайомитись з документами. Будуть якісь допом- доповнення, зауваження або внесення змін?
Голосуємо.
Що таке сьогодні всі активні? Я не знаю, чи паски їдять.
Голосуємо.
Ставте на голосування, будь ласка. сто відсотків за, рішення прийнято, дякую. Е, так, шановні колеги, наступні два питання. Чи в нас інформація, яку е, ми з вами е, маємо прийняти?
Анна Леонідівна, я
Ні, вибачте, ще третє питання – це проект рішення. Е, питання три. Розгляд проекту рішення про надання згоди на прийняття до комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади цілісних майнових комплексів закладів профтехосвіти. Дімітрова Тетяна Олександрівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Ми даним проектом рішення пропонуємо внести доповнення до рішення Миколаївської міської ради від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять дроб сімнадцять, згідно з яким ви дали згоду на прийняття до комунальної власності двох П Т У. Це Вище професійне училище номер два, яке розташоване по вулиці Садова, тридцять один, та заклад професійної освіти Миколаївський центр професійної освіти Айвазовського, п'ятнадцять або Гетьмана Сагайдачного, двадцять сім. Значить, цим проектом рішення передбачається надати згоду на прийняття додатково до комунальної власності ще п'яти цілих майнових комплексів закладів професійної освіти. Перелік цих закладів наведений у додатку до проекту рішення, я їх назову. Значить, це наступні. Перше, це державний навчальний заклад Миколаївське вище професійне училище технології та дизайну. Він складається з п'яти об'єктів, це такі по вулиці Марка Кропивницького, тридцять сім, Біла, п'ятдесят вісім, Євгенія Логінова, Крилова, сім А, П'ята Слобідська, дев'яносто один і дев'ята Слобідська, сорок два Б. Загальна площа цього об'єкта – це вісім тисяч сто тридцять один квадратний метр, залишкова вартість двадцять п'ять мільйонів шістсот сімнадцять тисяч триста гривень. Наступний об'єкт – це Вище професійне училище суднобудування міста Миколаєва, розташоване по вулиці Айвазовського, шість А, складається з чотирьох об'єктів. Загальна площа тринадцять тисяч чотириста сімдесят три квадратних метри, залишкова вартість п'ятнадцять мільйонів двісті двадцять одна тисяча гривень. Наступний заклад – це Миколаївське професійне суднобудівний ліцей імені Героя Радянського Союзу Гречишникова складається з трьох об'єктів, загальна площа десять тисяч квадратних метрів, залишкова вартість дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча. Наступний Миколаївський професійний машинобудівний ліцей по вулиці Космонавтів, шістдесят шість, загальна площа сім тисяч квадратних метрів, залишкова вартість шість мільйонів сорок сім тисяч триста гривень. І останній – це Миколаївський професійний промисловий ліцей по вулиці Вінграновського, шістдесят два, до якого приєднується Миколаївський професійний ліцей торгівлі та ресторанного сервісу. Він складається також з трьох об'єктів, загальна площа вісім тисяч триста двадцять вісім квадратних метрів, залишкова вартість п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень. Всі земельні ділянки оформлені, вони перебувають у державній власності на праві постійного використання. Що хочу ще додати, що більшість об'єктів перебуває в задовільному стані, лише деякі об'єкти, такі як по вулиці Вінграновського, шістдесят два, зазнав значної руйнації, друга категорія пошкодження, тобто підлягають відновленню. Також слід зазначити, що аналіз фінансово-господарської діяльності визначив відсутність у цих П Т У кредиторської та дебіторської заборгованості, заборгованість перед бюджетом і сплати податків, зборів, обов'язкових платежів відсутня. Що стосується обсягів фінансування, то на сьогодні вже з міського бюджету за двадцять четвертий рік на отримання цих професійних технічних закладів отримано більше ста мільйонів гривень. Тобто на сьогодні майже вісімдесят відсотків від їх фінансування належить міській раді. Прошу підтримати. У мене все. Якщо є питання, готова відповісти.
Так, шановні колеги, якщо немає питань чи зауважень, прошу поставити на голосування. Ну, ми все одно не маємо ніякого вибору в цьому плані. сто відсотків за, рішення прийнято. Тетяна Олександровна, дякуємо вам. Продовжуйте обліковувати утримання наших профтехзакладів.
Дякую. Буду старатися намагатися.
Так, четверте питання і п'яте – це в нас якраз інформація. Четверте питання – інформація Міністерства освіти і науки стосовно рішення Миколаївської міської ради щодо забезпечення безпечного освітнього середовища у випадку мінування закладів освіти міста Миколаєва. Ну, на одній з минулих сесій ми з вами прийняли таке звернення, і на це звернення надійшла відповідь. Пропоную цю інформацію прийняти до відома. Поставте, будь ласка, на голосування прийняти до відома інформацію.
сто відсотків за, рішення прийнято, дякую. Е, значить, і п'яте питання – це інформація начальника управління освіти Ганни Личко стосовно права провадження освітньої діяльності Миколаївського ліцею номер дев'ятнадцять з першого нуль дев'ятого двадцять сьомого року в статусі академічного ліцею. Ну, це повертаємось до обговорення. Минулої комісії ми з вами обговорювали ситуацію по ліцею дев'ятнадцять. У нас він не окремо взятий ліцей, а у складі всіх інших закладів освіти міста Миколаєва. І коли в нас будуть зміни, які будуть передбачати необхідність провадження змін, то ми будемо приймати відповідно до всіх рішення. А сьогодні, як правильно сказала Ганна Володимирівна на початку, ми повинні інформувати керівників закладів про можливі зміни і про те, що вони мають робити стосовно цих змін, якщо вони відбудуться. Але поки вони не відбулися, ми якби ніяких заходів приймати теж не можемо. Які у вас будуть думки з цього приводу, з цієї інформації?
Прийняти до відома.
Або
Прийняти до відома інформацію. Там вже є нормативна база, як можна рухатись далі і в обход цієї бази нормативної.
я теж так думаю, що якщо будуть зміни в нормативній базі, ми будемо ми будемо приймати рішення, але до всіх закладів, не до окремого ліцею.
Підтримую.
А поки що керівники закладів мають подумати про те, як вони можуть йти до того статусу, який він для них є ближчим.
Да.
І ми в ним, і ми в цьому плані можемо їм допомогти. Так, е, прошу поставити на голосування, прийняти до відома інформацію і вживати заходів, якщо зміни в законодавстві відбудуться. Будь ласка. сто відсотків за, рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний нашої з вами комісії на сьогодні вичерпаний. Е, я дякую. сто відсотків за, я вже сказала, рішення, інформація прийнята до відома. І, значить, ми з вами вичерпали порядок денний. Всіх чекаємо, зустрінемося на сесії. Стосовно інформації по школам, ми на зв'язку. Дякую всім,
Гарного
До побачення.
гарного дня.
Всім гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення всім.